Доброго дня, пані та панове. До нашої відеоконференції долучилося 16 членів комісії. Один наш колега відсутній з поважної причини, кворум наявний. Я оголошую засідання наше відкритим. Сьогодні у нас 19 серпня 2022 року. Колеги, і вам розіслано проект порядку денного сьогоднішнього засідання, до якого пропонується включити 5 питань. Чи є зауваження, пропозиції до запропонованого проекту порядку денного?
Пропозиція затвердити.
Зауважень нема, пропозиція затвердити, тому я ставлю на голосування проект порядку денного і прошу членів комісії шляхом опитування сформулювати свою позицію щодо його затвердження. Бойчук Оксана Борисівна.
За.
Буглак Юрій Олександрович.
За.
Гатауліна Олена Аухатівна. Гевко Андрій Євгенович.
За.
Гощенко Вікторія Анатоліївна.
За.
Грень Віталій Вячеславович.
Голосую за.
Дубовик Сергій Олегович.
За.
Євстігнєєв Андрій Сергійович.
За.
Єфремова Ірина Олексіївна.
За.
Кармаза Олександра Олександрівна.
За.
Мірошниченко Юрій Рамазанович.
Голосую за.
Перепелюк Володимир Григорович.
За.
Плукар Віталій Володимирович.
За.
Пустівий Сергій Олександрович.
За.
Фрицький Юрій Олегович.
За.
І я, Діденко Олег Миколайович, також за. Таким чином, 16 за. Одноголосно ми затвердили порядок денний нашого сьогоднішнього засідання. І переходимо безпосередньо до розгляду питань, включених до порядку денного. Питання перше. Про заяву кандидата в народні депутати України в загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі на позачергових виборах народних депутатів України 21 липня 2019 року Ярмоленка Дмитра Юрійовича, включеного до виборчого списку політичної партії «Слуга народу», зареєстровано в Центральній виборчій комісії 17 серпня 2022 року за номером 21 36 2553. Доповідає це питання секретар комісії Гатауліна Олена Аухатівна. Прошу.
Шановні колеги, шановні присутні, Центральна виборча комісія отримала заяву кандидата в народні депутати України в загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі на позачергових виборах народних депутатів України 21 липня 2019 року Єрмоленка Дмитра Юрійовича, включено до виборчого списку політичної партії «Слуга народу» під номером 144, про відмову від балотування та скасування його реєстрації кандидатом у народні депутати України в загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі від цієї партії. Визначене частиною першої статті 38 Конституції України право громадян України, зокрема, бути обраними до органів державної влади та органів місцевого самоврядування, за своїм змістом, як встановлено рішенням Конституційного суду від 4 грудня 2021 року, по суті є правом. І враховуючи те, що положення, що закріплюють добровільність участі у виборах, право бути обраним та встановлюється, вибачте, враховуючи також те, що положення про добровільність участі у виборах передбачено і статтями закону про вибори народних депутатів України, по якому проводились вибори в 19-му, лишається чинним в частині заміщення народних депутатів, а також те, що таке право передбачено і деякими статтями Виборчого кодексу, на підставі норм Конституції та законів України з метою реалізації волевиявлення Ярмоленка щодо відмови від балотування кандидатом у народні депутати, пропонується задовольнити його заяву. І в зв'язку з цим комісії сьогодні пропонується прийняти рішення, яким скасувати реєстрацію кандидата в народні депутати України в загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі на позачергових виборах народних депутатів України 21 липня 2019 року Ярмоленка Дмитра Юрійовича, включено до виборчого списку політичної партії «Слуга народу» під номером 144, виключивши його із зазначеного виборчого списку. Копію цієї постанови у разі прийняття пропонується надіслати заявнику, а також політичній партії «Слуга народу», а саму постанову оприлюднити на офіційному веб-сайті Центральної виборчої комісії. Прошу колеги підтримати. Дякую.
Дякую. Шановні колеги, чи є запитання до доповідача? Відсутні запитання. Чи є бажаючі взяти участь в обговоренні? Також відсутні, тому завершуємо обговорення і переходимо до голосування. Я знову ж таки традиційно шляхом опитування в алфавітному порядку прошу колег висловити свою позицію щодо проекту постанови з першого питання порядку денного. Григорчук Оксана Борисівна.
За.
Буглак Юрій Олександрович.
Голосую за.
Гатауліна Олена Аухатівна.
За.
Гевко Андрій Євгенович.
За.
Глущенко Вікторія Анатоліївна.
За.
Грень Віталій В'ячеславович.
Голосую за.
Дубовик Сергій Олегович.
За.
Євстігнєєв Андрій Сергійович.
За.
Єфремова Ірина Олексіївна.
За.
Кармаза Олександра Олександрівна.
За.
Мірошниченко Юрій Рамазанович.
Голосую за.
Перепелюк Володимир Григорович.
За.
Плукар Віталій Володимирович.
За.
Постівий Сергій Олександрович.
За.
Фрицький Юрій Олегович.
За.
І я, Діденко Олег Миколайович, також за. Таким чином, 16 голосів за, одноголосно рішення прийнято з першого питання. Наступне, друге питання порядку денного. Про заяву Михайлюка Артема Олександровича, визнаного обраним народним депутатом України на позачергових виборах народних депутатів України 21 липня 2019 року в загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі, включеного до виборчого списку політичної партії «Слуга народу», зареєстровано в Центральній виборчій комісії 17 серпня 2022 року за номером 21 36 2558. І це питання також доповідає секретар комісії Гатауліна Олена Аухатівна. Прошу.
Шановні колеги, до Центральної виборчої комісії надійшла заява обраного народним депутатом України на позачергових виборах народних депутатів України 21 липня 2019 року Михайлюка Артема Олександровича, включеного до виборчого списку політичної партії «Слуга народу» під номером 142, про відмову від депутатського мандату. Відповідно до статті 101 Закону України про вибори народних депутатів України, у разі подання особою, обраною народним депутатом, до Центральної виборчої комісії такої заяви, комісія приймає рішення про визнання особи такої, що не набула депутатського мандату, та визнає обраним наступного за черговістю кандидата у народні депутати у виборчому списку відповідної політичної партії. Враховуючи цю норму закону, комісії сьогодні пропонується визнати обраного народним депутатом України в загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі на позачергових виборах народних депутатів України 21 липня 2019 року Михайлюка Артема Олександровича, включеного до виборчого списку політичної партії «Слуга народу» під номером 142, таким, який не набув депутатського мандата.
Також пропонується визнати обраною народним депутатом України на позачергових виборах народних депутатів України 21 липня 2019 року в загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі Коваленко Валентину Юріївну, 1984 року народження, освіта вища, фізична особа-підприємець, проживає в місті Кривий Ріг Дніпропетровської області, безпартійно, включена до виборчого списку політичної партії «Слуга народу» під номером 145. Витяг з цієї постанови пропонується надіслати заявнику, а також оприлюднити шляхом опублікування в газетах «Голос України» та «Урядовий кур'єр». Прошу, колеги, підтримати даний проект постанови. Дякую.
Дякую. Колеги, чи є запитання до доповідача? Немає запитань.
Немає.
Чи є бажаючі взяти участь в обговоренні? Також немає, тому можемо завершувати обговорення, переходити до голосування. Я ставлю на голосування проект постанови з другого питання порядку денного і прошу колег сформувати свою позицію щодо нього. Боярчук Оксана Борисівна.
За.
Буглак Юрій Олександрович.
Голосую за.
Гатауліна Олена Охатівна.
За.
Гевко Андрій Євгенович. Андрій Євгенович, мікрофон у вас виключений був.
За.
Дякую. Глущенко Вікторія Анатоліївна.
За.
Грень Віталій Вячеславович.
Голосую за.
Дубовик Сергій Олегович.
За.
Євстигнєєв Андрій Сергійович.
За.
Єфремова Ірина Олексіївна.
За.
Кармазова Олександра Олександрівна.
За.
Мірошниченко Юрій Рамазанович.
Голосую за.
Перепелюк Володимир Григорович.
За.
Плукар Віталій Володимирович.
За.
Постівий Сергій Олександрович.
За.
Фрицький Юрій Олегович.
За.
І я, Діденко Олег Миколайович, також за. Таким чином, 16 голосів за, одноголосно рішення прийнято. Це в нас було друге питання порядку денного. Питання наступне, третє. Про затвердження обсягу видатків для включення до бюджетного запиту за бюджетною програмою 673 10 20 проведення виборів народних депутатів України до проекту Державного бюджету України на 2023 рік. І доповідає це питання заступник голови комісії Дубовик Сергій Олегович. Прошу.
Дякую, шановний Олег Миколайович, шановні колеги, шановні глядачі. Відповідно до статті 35 Бюджетного кодексу України, статті 20, частини 2 статті 135, частини 1 статті 136, статті 148 підпункту 2.2 розділу 30 42 «Прикінцеві та перехідні положення Виборчого кодексу України», у відповідності до Закону України про вибори народних депутатів України, керуючись Законом України про Центральну виборчу комісію, беручи до уваги лист Міністерства фінансів України від 11 серпня 2022 року, Центральній виборчій комісії пропонується затвердити обсяг видатків для включення до бюджетного запиту за бюджетною програмою 673 10 20 проведення виборів народних депутатів України до проекту Державного бюджету України на 2023 рік в сумі 2 мільярда 833 мільйона 169 тисяч 230 гривень. Копію вказаної постанови пропонується надіслати Міністерству фінансів. Вказану постанову пропонується оприлюднити на нашому офіційному веб-сайті. Як ми з вами і обговорювали, до загального обсягу видатків включені видатки на чергові вибори народних депутатів України, в разі коли обставини і можливість дасть їх провести, а також на довибори народних депутатів України в тих мажоритарних виборчих округах, де вибори нами були призначені. Дякую, прошу підтримати.
Дякую, шановні колеги. Чи є запитання до доповідача? Немає запитань. Чи є бажаючі взяти участь в обговоренні? Немає бажаючих. Таким чином, можемо завершувати обговорення і переходити до голосування. Я ставлю на голосування проект постанови з третього питання порядку денного. Прошу колег висловити свою позицію щодо його підтримки. В алфавітному порядку традиційно Боярчук Оксана Борисівна.
За.
Буглак Юрій Олександрович.
Голосую за.
Анатоліна Олена Охатівна.
За.
Гевко Андрій Євгенович.
За.
Глущенко Вікторія Анатоліївна.
За.
Грень Віталій Вячеславович.
Голосую за.
Дубовик Сергій Олегович.
За.
Євстігнєєв Андрій Сергійович.
За.
Єфремова Ірина Олексіївна.
За.
Кармаза Олександра Олександрівна.
За.
Мірошниченко Юрій Рамазанович.
Голосую за.
Перепелюк Володимир Григорович.
За.
Лукар Віталій Володимирович.
За.
Постівий Сергій Олександрович.
За.
Корицький Юрій Олегович.
За.
І я, Діденко Олег Миколайович, також за. Таким чином, 16 голосів за, одноголосно рішення прийнято. Наступне, четверте питання порядку денного про затвердження обсягу видатків для включення до бюджетного запиту за бюджетною програмою 674 10 20 субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на проведення виборів депутатів місцевих рад та сільських селищних міських голів до проекту Державного бюджету України на 2023 рік. Це питання також доповідає заступник голови комісії Дубовик Сергій Олегович. Прошу, Сергій Олегович.
Дякую, шановний Олег Миколайович, шановні колеги, шановні глядачі, у відповідності до статті 35 Бюджетного кодексу України, статті 210 Виборчого кодексу України, Законом України про Центральну виборчу комісію, беручи до уваги лист Міністерства фінансів України від 11 серпня 2022 року номер 041 110 08 2 дроб 17 626, пропонується затвердити обсяг видатків для включення до бюджетного запиту за бюджетною програмою 674 10 20 субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на проведення виборів депутатів місцевих рад та сільських селищних міських голів до проекту Державного бюджету України на 2023 рік в сумі 15 мільйонів 820 тисяч 400 гривень. Копію вказаної постанови пропонується надіслати Міністерству фінансів України, а постанову оприлюднити на офіційному веб-сайті Центральної виборчої комісії. Вказані видатки включають видатки на проведення місцевих виборів там, де виборчий процес нами був зупинений в зв'язку з оголошенням військового стану, а також додаткові видатки, які мають виникнути в зв'язку з необхідністю проведення додаткових місцевих виборів. Дякую, прошу підтримати.
Дякую, Сергій Олегович. Шановні колеги, чи є запитання до доповідача? Немає запитань. Чи є бажаючі взяти участь в обговоренні цього питання? Також немає, тому можемо завершити обговорення і переходити до голосування. Я ставлю на голосування проект постанови з четвертого питання порядку денного і прошу колег висловити свою позицію щодо його підтримки. Бойчук Оксана Борисівна.
За.
Буглак Юрій Олександрович.
Голосую за.
Гатуліна Олена Ухатівна.
За.
Гевко Андрій Євгенович.
За.
Глущенко Вікторія Анатоліївна.
За.
Грень Віталій Вячеславович.
Голосую за.
Дубовик Сергій Олегович.
За.
Євстігнєєв Андрій Сергійович.
За.
Єфремова Ірина Олексіївна.
За.
Кармаза Олександра Олександрівна.
За.
Мирошниченко Юрій Рамазанович.
Голосую за.
Перепелюк Володимир Григорович.
За.
Плукар Віталій Володимирович.
За.
Постівий Сергій Олександрович.
Голосую за.
Фрицький Юрій Олегович.
За.
І я, Діденко Олег Миколайович, також за. Таким чином, 16 членів комісії проголосували за, одноголосно рішення прийнято. І в нас залишилось ще одне п'яте питання порядку денного на сьогоднішньому засіданні. Це питання про затвердження обсягу видатків для включення до бюджетного запиту за бюджетною програмою 673 1050 функціонування Державного реєстру виборців до проекту Державного бюджету України на 2023 рік. І це питання також доповідає заступник голови комісії Дубовик Сергій Олегович. Прошу.
Дякую, шановний Олег Миколайович, шановні колеги, шановні глядачі. Виходячи з вимог статті 35 Бюджетного кодексу України, керуючись законом України про Державний реєстр виборців та Центральну виборчу комісію, а також на підставі листа Міністерства фінансів України, про яке від 11 серпня 2022 року, про яке я згадував, доповідаючи минулі постанови, пропонується затвердити обсяг видатків для включення до бюджетного запиту за бюджетною програмою 673 1050 функціонування Державного реєстру виборців до проекту Державного бюджету України на 2023 рік в сумі 41 мільйона 279 тисяч. Копію вказаної постанови пропонується надіслати Міністерству фінансів України, а постанову оприлюднити на нашому офіційному веб-сайті. Прошу підтримати.
Дякую. Колеги, чи є бажаючі взяти участь в обговоренні цього питання? Немає бажаючих, тому завершуємо обговорення і я ставлю на голосування проект постанови з п'ятого питання порядку денного. То і прошу колег висловитися щодо нього. В алфавітному порядку Боярчук Оксана Борисівна.
За.
Буглак Юрій Олександрович.
Голосую за.
Гатуліна Олена Ухатівна.
За.
Гевко Андрій Євгенович.
За.
Глущенко Вікторія Анатоліївна.
За.
Грень Віталій Вячеславович.
Голосую за.
Дубовик Сергій Олегович.
За.
Євстігнєєв Андрій Сергійович.
За.
Єфремова Ірина Олексіївна.
За.
Кармаза Олександра Олександрівна.
За.
Мірошниченко Юрій Рамазанович.
Голосую за.
Перепелюк Володимир Григорович.
За.
Плукар Віталій Володимирович.
За.
Постівий Сергій Олександрович.
Голосую за.
Фрицький Юрій Олегович.
За.
І я, Діденко Олег Миколайович, також за. Таким чином, 16 членів комісії проголосували за, одноголосно рішення прийнято. Дякую, колеги. На цьому ми вичерпали порядок денний сьогоднішнього засідання. Дякую колегам за підготовку питань порядку денного, працівникам секретаріату за участь в підготовці питань. Засідання комісії на цьому оголошую закритим. Наступне засідання буде скликано в разі необхідності.